На сьогодні це буде остання лекція, після якої треба буде, щоб ви ще раз пройшли це анкетування, яке ви проходили на початку, щоб ми зрозуміли, чи ви там засвоїли якісь нові знання чи ні. Хоча я впевнений, що засвоїли, звісно ж. І після цього ми вручимо вам сертифікати і ще пофотографуємось, і на цьому буде все. Тому ще раз Юрій Гончаренко, віце-президент Фонду сприяння демократії, експерт з інфогігієни, медіаексперт. Прошу до слова.
Дякую, Валентин. Отже, тема буде другої моєї лекції важлива, корисна і багатьом іноді найбільш цікава. Це як написати проєкт, як отримати грант, як знайти підтримку, фінансування, як комунікувати з донорами. Тема, ну, щодо якої, звісно, є багато різних курсів, навчань, але, в принципі, за моїм досвідом, ну, от я в нашій організації якраз є проєктний менеджер, який пише проєкти, узгоджує, затверджує, подає ідеї і так далі. Ну, там, напевно, за сотню я точно написав проєктів, може більше. Тому поділюся тим досвідом, який маю. Можливо, він там в когось є свій, але думаю, що зайвої ця інформація не буде, тому що громадська діяльність, вона може бути або волонтерська, а волонтерська — це означає, що ви будете витрачати там якісь там 30 хвилин на день, годину, там, пару днів на тиждень, якби стабільно щось робити, досягати результатів об'єктивно на волонтерських засадах нереально. Тобто, якщо ви працюєте, робите якийсь серйозний проєкт, це робота, і вона має оплачуватися. Ви маєте годувати сім'ю, ви маєте там знімати житло, платити комуналку, їздити і так далі. Тому важливо знайти підтримку, знайти ресурси і втілювати ті зміни, які ви хочете робити, завдяки цим ресурсам. З чого ж починати? Починати в першу чергу треба з того, що ви маєте... Є дуже поширена помилка, коли люди, громадські організації будь-якого масштабу, рівня і так далі, починають з пошуку відкритих грантових заявок. Тобто, умовно, є два сайти таких, ну, гурт або простір, на яких там щоденно є якісь публікуються заявки, люди заходять, дивляться, ага, от є там, наприклад, дають гроші там 100 тисяч доларів на розвиток молодіжної політики. Все, я дивлюся умови цього грантодавця і під умови цього гранту пишу заявку. В 99 випадках 100 Ви не зможете отримати цей грант, тому що експерти, які оцінюють заявки, вони це видно, коли ви під заявку пишете грант. Тому починати треба з вашої ідеї. Умовно кажучи, у вас є коло однодумців. Ви хочете щось змінити. І ви пишете проекти, там 1, 2, 3, 5, 10. Визначаєте, що ви хочете робити, що от ви здатні зробити своє. От, умовно кажучи, вам треба зробити там от молодіжний простір, і вам не вистачає тільки грошей. От виходячи з цього, ви тоді пишете проєкт. Пишете проєкт, виходячи з тієї базової якби константи, що грошей у вас безліміт. Коли ви готуєте проєкт, ви виходите з того, що у вас тут є стільки грошей, скільки вам потрібно. Ви на базі цього пишете проєкт, а після цього вже шукаєте грантову заявку. Але перед цим дуже важливо ще формалізувати вашу от групу. Тобто, ну, ви можете бути якби як активіст-одинак, тобто от ви і є організація, яка щось втілюєте. Але зазвичай це якась група людей, да, яка от зібралася і щось хоче зробити. І в першу чергу ви маєте сісти, зробити одну, дві, 10, 50 ну, якихось там брейнштормінгів, стратегічних сесій, визначити, хто ви. Тобто, в першу чергу ви маєте сформулювати вашу місію. Місія – це, до речі, ремарка, можливо, тут для багатьох це те, що я зараз скажу, може бути частково знайома або знайома. Ну, я просто брав середній такий зміст. Без місії, без визначення місії ви не отримаєте, в принципі, жодного гранту. Умовно кажучи, для того, щоб... Як це працює? Грантодавець, ви подаєте там, от, наприклад, інформацію, ви там громадська організація, там така-то, така-то, там пролісок, ви хочете змінити там екологію і так далі. Добре, ви подаєте там вашу там сторінку Instagram, Facebook, сайт, там, щось ви маєте обов'язково подати, якусь історію про себе. Грантодавець заходить і дивиться на вашу сторінку, ну там у вас якийсь заход, ви зібрались, ви зробили те, ви зробили се, різні заходи, активності, якісь там дописи, пости, на сайті там якась ваша команда, і він шукає, заради чого ця організація існує. І він цього не знаходить. І він думає, ну якщо організація сама не знає, заради чого вона існує, то напевно для чого її підтримувати. Напевно, це ці люди, які як сленгом називаються грантожери. Да? Тобто на жаль, існує якби Наші колеги по громадській діяльності, які щось роблять, але їхня мета заробляти. Ну, частково цей епітет, ну, до багатьох неправильно застосовується, частково правдивий. Я нікого не хочу оцінити, але, ну, всі ми знаємо, що такий епітет є. Отже, ви починаєте з місії. Далі ви маєте визначити, чим ви керуєтеся в діяльності. Це також важливо, це має бути і місія, і цінності, цілі на вашому сайті. Це фактично обов'язкова умова для того, щоб ваш грант часто без цього, в принципі, вашу заявку не будуть розглядати. Тобто є при поданні заявок, спочатку вашу заявку розглядає якийсь технічний спеціаліст, який просто за внутрішніми вимогами грантодавця переглядає відповідні заявки певним критеріям, і дуже в багатьох фондах наявність місій, цінностей і цілей є обов'язковою умовою. Також цінності мають, звісно, співпадати з цінностями грантодавця. Да? Умовно, якщо ви подаєте проект там християнської освіти для молоді, і ви подасте фонд Наумана Німеччина, який є якби атеїстичним, ну, шанси, що ви отримаєте ці гроші, ну, нульові. Да? Тобто ви маєте ще розуміти, куди ви що подаєте. Тобто, умовно кажучи, грант на якесь там позбавлення прав жінок якихось, да, там заборона жіночих купе в потягах. Да, от, ви не подаєте фонд підтримки там, прав жінок, тобто вас явно, більше того, що вас внесуть ще в чорний список назавжди. Тобто, і головне, ці цінності бажано ідеально, і треба, щоб вони були реально вашими цінностями. Тобто спектр фондів, спектр тих, хто фінансує, він покриває все. Тобто є консервативні фонди, ну навіть німецькі є от, від ультралівих типу Роза Люксембург до консервативних Аденауера і Зайделя, наприклад. Тобто, ну, весь спектр там покривається. Так само в американських, і в інших європейських і так далі. Тобто цінності ви визначаєте і з ними працюєте. Цілі – це те, що ви хочете досягнути, наприклад, там, до 2025 року, 2027-го. От ви ставите собі завдання. Не обов'язково досягати цих, якби, зрозуміло, що можуть бути обставини, за яких ви ці цілі не досягаєте. І далі ви для цього, до того, щоб досягти цілей, ви розглядаєте, які у вас є методи, інструменти, виходячи з тієї константи, що ваші Фінансові ресурси не обмежені. Це я так намалював, є, напевно, більше з вас знає проекти цей менеджмент, як написання проєктів, тобто дерево проблем, ви формулюєте проблему, командою визначаєте причини цієї проблеми і також визначаєте наслідки цієї проблеми. Про дерево проблем всі чули, да? Як це? Є хто не чув? Ну, добре, значить не буду на цьому зупинятися. Також ви визначаєте ваші можливості, тобто спроможності, і формулюєте мету. Мета має бути вимірювана, досяжна, конкретна, і не треба гнатися за метою, яку ви умовно, ну, якби хочете досягнути, але не певні. Тому що при тому, як коли ви підписуєте грантову угоду, ви берете на себе зобов'язання її виконати і от досягти цієї мети. Якщо ви мету не досягли, грантова угода вважається невиконаною і, умовно кажучи, ви маєте повернути всі гроші, які отримали на реалізацію цього проєкту. Тому краще оцінювати реалістично те, що ви можете зробити. І, в принципі, як кажуть люди, які <coughs> відповідають за оцінювання і працюють з європейськими фондами, зараз от ситуація, в принципі, для того, щоб писати проекти, подавати і отримувати гранти, можливо, найкраща якби в історії України, тому що десь за оцінками деяких людей грошей в 3-4 рази більше, ніж українські ГОшки можуть освоїти. Тобто дуже багато бюджетів європейських фондів не використовується зараз, тому що українці не так подають проекти, умовно кажучи, тому що у європейців все ж таки специфічне бачення. Наприклад, от я такий чув приклад на одному з тренінгів, колега навів. В нього спитали, чи можна подати проєкт «Розвиток волейболу в Україні?» Відповідь – ні. Тобто на це жоден фонд в світі не дасть грошей. Начебто абсурдно, да? Але пояснення таке, що розвиток чогось не може бути ціллю, метою проєкту. Метою проєкту в випадку волейболу може бути покращення стану здоров'я тисячі учасників гуртків з волейболу, які Наприклад, пройдуть пару турнірів до кінця там 2023 року, умовно. Оце от чітка вимірена мета, і під це гроші можна отримати, а на розвиток волейболу просто не можна. Виключення бувають. Наприклад, ми в нашій історії часто працювали з фондами, які трошки по-іншому підходять. Чесно кажучи, ну, відверто мені більше подобається підхід, коли з фондом є попередньо розмова ціннісна, тобто от вони хочуть, щоб, наприклад, ну, простий приклад, питання протидії дезінформації, з якою ми працюємо. Умовно кажучи, як я можу оцінити мету, от я хочу там зменшити вплив дезінформації на українське суспільство. Як я можу виміряти цей вплив? Да? Тобто загальноукраїнське соціологічне дослідження, при тому воно може бути нерелевантним через те, що, як, наприклад, інформаційний простір сильно зміниться за момент реалізації проєкту. Тобто от такі речі частина грантодавців не розуміє, з деякими можна працювати, і у нас частина проєктів виходила реалізовувати. І от, власне, от ти спочатку обумовлюєш з грантодавцем от свою мету, але потім вже проєкт якось під це пишеться. Для цього, щоб такий проєкт отримати, це якби треба ходити, в принципі, як громадську організацію годують ноги. Тобто треба ходити, вам раджу, на всі форуми, зібрання, там якісь презентації, якісь все, що де є якісь присутність міжнародних фондів, приходити от на кавопаузах, підходити, якось там знайомитися, говорити, там ви почули якусь розмову, от вони там, от, а ми би хотіли там те-то зробити. Ви пропонуйте. Спочатку вам можуть ну, якусь таку запропонувати, ну, маленьку можливість, можливо, навіть вона буде вам в збиток. Але в перспективі на вас подивляться, і якщо ви покажете хороший результат, то далі оцей теплий контакт, він вже дасть вам ефект. Власне, ну, якщо ви проєктним менеджментом знайомі, то ну, тут все просто. Ви, визначивши причини і наслідки, ви описуєте результати, формуєте завдання і пишете проєкт. Ідеально мати готових 3, 5, 7, скільки у вас є, вистачить сили, натхнення написаних готових проєктів.
Вже от все це сформульовано, розписані всі можливі варіанти, сформовані ці дерева проблем. В принципі, до речі, ну, є багато інших варіантів, як готувати проекти, ну, це найпростіший. І він часто підходить під структуру заявок грантодавців, бо вони вимагають логічну модель проєкту, і це, от, в принципі, воно. І після цього, коли ви слідкуєте за тим, як публікуються заявки, в нас, в мене буде посилання, там брошуру ми електронно зробили, там ми основні фонди вказали, за якими слідкувати. В принципі, є два сайти – Гурт і Простір. На них, в принципі, 80% пропозицій публікується. Окрім цього, сайт Європейської комісії, окрім цього, молодіжні європейські, там у нас вказані, потім американський фонд Маршалла, фонд, як він, пакт, ці фонди дають, в принципі, 24/7, тобто в них нема закритих пропозицій. І, що важливо, ще раз, тримайте готовими проекти, не робити проект під донора. І, дуже важливо, враховуйте при проєкті, що у вас все піде не так. От абсолютно все посиплеться, тому що ви можете виходити з ситуації, що, наприклад, от проєкт, от тренінг, да, ви подаєте, що там зробили попереднє оцінювання, що, наприклад, буде у вас там 100 людей. Ви зберете. Якщо ви заявили, що у вас на тренінгу буде 100 людей, у вас може бути 101, 102, 103, але якщо 99, тренінг не відбувся. Ви не зможете пояснити грантодавцю, чому, тому ви маєте реалістично оцінювати. І врахувати, якщо вам там пообіцяло прийти 200 людей, врахувати, що половина точно не прийде. З цієї половини не прийде ще половина. І от тоді ви додасте ще людей, які ви зможете залучити додатково, і десь ви вийдете на об'єктивну цифру, тому що це перший нюанс. По-друге, бухгалтерія – дуже важлива тема, яку я ненавиджу як проєктний менеджер, я бухгалтера ненавиджу. І ну, всі проєктні менеджери, і особливо ті, хто пише звіти по проєктах, бухгалтерів, це Але хороший бухгалтер – це 75% успіху вашого проєкту, бо вона вам не дасть зробити помилок при витраті грошей, які ви потім не зможете виправити. Тому що, умовно кажучи, от на прикладі нашого під те, щоб купити печиво, відкривається спеціальна корпоративна картка Приватбанку, на якій зранку вам перераховується з рахунку 100 гривень. Ви йдете в магазин, купуєте там щось, що вам потрібно, ввечері ви з цієї картки гроші на рахунок повертаєте. У вас не може на ніч лишитися ні копійки грошей. І таких нюансів може бути, ви не можете купити, наприклад, поліграфію у ФОПа, а більшість нас ФОПи. Ви не можете, якщо ви от на громадській організації маєте машину, простіше застрелитися, ніж її користуватися, тому що ви маєте щодня, ви не можете в особистих цілях користуватися, ви не можете заправлятися в суботу і неділю, ви не можете заправлятися після 18:00. Ви не можете, ну, верніше, ви все можете, але під це ви маєте надрукувати купу наказів, додаткових всяких штук, що простіше вам. Ну, у нас був випадок, в мене була емоція, що я хотів, щоб <laughs> машину забрали, воєнкомат забрав на фронт, бо простіше було її віддати, ніж нею керувати. Ну, це, тобто, і знову ж таки, майно, яке ви отримуєте на громадську організацію, ви враховуйте, що ви маєте за нього відповідати 3, 5, 7 років, мінімум 3 роки. Ви маєте в будь-який момент, до вас може приїхати представник донора і спитати, де воно. Ви не можете для себе купити там 10 айфонів і там один розбити. Тобто, а чого ви, якщо приїде представник донора і спитає, де айфон, а от там десь, ні, він має лежати у вас в офісі громадської організації або використовуватися за призначенням. Представник громадської організації має точно знати, де в цей момент знаходиться все майно вашої організації. Це такі нюанси, які перед тим, як щось просити, ви також врахуйте, чи воно вам потрібно і чи ви зможете це обслуговувати. Так само, ну, це, в принципі, має бути бухгалтер. Далі, реалістичність результатів бюджету. Коли ви подаєте Зарплати, то ви не можете, наприклад, сказати, що там ну, там менеджер організації має отримувати там $1000. Навіть якщо це середня зарплата от в Україні, да, ви маєте підкріпити це посиланням на якесь джерело. Тобто зарплата може бути або виходити з якоїсь сталої зарплати у вас, наприклад, на організацію. Умовно, у вас директор громадської організації отримує там ту ж $1000. Але нюанс, який може статися. Зазвичай донори не підтримують проекти, якщо от, умовно директор громадської організації бере участь в якомусь проєкті і за рахунок цього проєкту йому виплачувати повну зарплату. Ви маєте якусь, ну, там, умовно частку 30%. Да? От ви подаєте, це підтримують. Але ви маєте також 70 решту відсотків також звідкись платити цьому директору. Бо якщо у вас приїде донор, перевірить, підніме вашу бухгалтерію, і що за рахунок проєкту ваш директор отримав 30% від 1000 доларів, 300 доларів, а більше виплат цьому не було, це також є порушення. І зазвичай в грантових угодах це маленькими буковками, які мало хто читає, це зазвичай донори прописують. Тобто виходьте з реалістичних вимог, з реалістичних бюджетів, з того, що ви маєте все це підтвердити. Умовно, якщо ви купуєте щось для проєкту дорожче, ну, в середньому 15 тисяч гривень, ну, в різних донорів по-різному, ви маєте проводити так звану політику або тендер, або пошук пропозицій. Це означає, що ви маєте з трьох організацій різних продавців, наприклад, взяти ціну на, там, наприклад, на ноутбук і обрати з найкращою ціною, і у вас має бути обов'язково затверджена внутрішня політика закупівель. Тобто ви маєте, все це має бути прописано, затверджено печаткою, підписом, ухвалено там згідно статуту, хто у вас відповідає в організації за це. Також у вас має бути політика конфлікту інтересів. <coughs> Більшість донорів, особливо американські, вони вимагають прямо, щоб ви їм надіслали PDF-файл цією політикою. Що це означає політика конфлікту інтересів? Ну, умовно антикорупційна, що, грубо кажучи, батько не може бути директором громадської організації, а син його заступником, ну, там якісь друзі, родичі, оце все, цього треба уникати. Гендерний нюанс. Згідно, якщо ви хочете європейський грант, ви в В заявці маєте писати директор, директорка, керівник, керівниця, менеджер, менеджерка в назвах посад. Якщо ви напишете просто менеджер, а напишете десь там, що да, ми дотримуємося вимог щодо гендерної рівності, інклюзії Європейської комісії, але в самій назві як гендерно чутливих посад ви вказали тільки одну стать, все, вам не затвердять цей проект. Просто вас дискваліфікують за порушення. І це може нам подобатися, не подобатися, але вимоги фондів от саме такі. І останнє, на чому хотів, це скромність зло. Тобто, умовно кажучи, щоб бути конкурентним в середовищі грантів, щоб отримати їх від західних донорів, максимально пишіть про свою діяльність. Ваш сайт, вашої організації, вашої ініціативи має бути живим і бажано часто оновлюваним. Бажано і англійську версію хоча б. І дуже, якщо ви робите англійську версію сайту, то вона має дублювати українську. Тому що якщо ви зробите, наприклад, англійську тільки якби сторінку візитівку, а вся діяльність буде в українській версії, то донор, зайшовши вже на англійську версію, він подумає, що ваша організація не веде діяльності, він не буде перевіряти, а чи є українська або більш повна. Такі випадки бували, тому або українська, або робіть дубляж. Запрошуйте ЗМІ, пробуйте контактувати, щоб про вас хтось писав. Знаходьте, ну, умовно кажучи, знайомих, які десь працюють, хтось рерайтером десь на стрічці новин, хтось працює, ну, будь-де в якомусь онлайн-ЗМІ, просто просіть іноді про вашу подію дати коротеньку новинку, маленьку, хай вона вийде там о 3-й ночі, неважливо, і збирайте ці всі посилання, і на вашому сайті обов'язково має бути розділ ЗМІ про вас чи медіа про нас, ми в медіа, байдуже, як він називається. Він не буде цікавий вашим, ну, якби прихильникам вашої організації, але він вкрай важливий для донорів, тому що вони заходять і дивляться, ага, це один з критеріїв, що організація на щось впливає. Тобто згадуваність ЗМІ дуже важлива. Що ще? Наче... Да. І другий важливий нюанс – постійно вчитися. Тобто По-перше, це все у грантодавців змінюється. Я от пройшов тільки за останні <laughs> півроку з десяток різних тренінгів по цих грантових проєктах, при тому, що я до цього вже багато їх виграв, але все одно знаходжу для себе щось нове. По-друге, це мережування. Присутні, умовно кажучи, ви записалися на якийсь тренінг. Зазвичай це буде якась закрита група чи якийсь чатик для, ну, умовно, ваших колег. І потрапивши в нього, ви вже зможете горизонтально дивитися. Слідкуйте за конкурентами, підписуйтеся на обміни досвідом, закордонне стажування, особливо для дівчат, це взагалі зараз дуже багато програм, просто, ну, мега багато. Польща, Німеччина, Італія, стажування. І є ще такі гранти, які називаються як інституційний та організаційний розвиток. Раджу, такий є сайт ІСАР Єднання, ну, загугліть, він легко шукається. Там можна, умовно кажучи, вам можуть оплатити ваше навчання, написанню грантів, написанню цих всіх політик. От все, про що я говорив, цей сайт оплачує вам, до вас приїжджає кваліфікований тренер і вас вчить, вам допомагає, прям з вами пише ці політики, структуру сайту, допомагає розкрутитися і також якісь там підтримку на ваш старт ініціативи. Так, ну, в принципі, оце оця, ви можете скачати нашу брошуру за цим QR-кодом. В принципі, у мене так все. Якщо є питання, готовий відповісти.